Взагалі про цю перепалку, яка сталася на початку, ще перед виступом. Представник Росії 4 рази брав слово для того, щоб запобігти виступу президента. Загалом, і тут важливо ще помітити, що не було міністра закордонних справ країни-окупанта під час виступу президента України, був лише представник Небензя, Лаврова не було. От давайте для початку про це, так? Оці знову лише продемонструвала, як на мій погляд, Росія ще один раз, ну, как би свою сутність, так, намагаючись запобігти виступу президента, те, що Лавров злився, скажімо так, ну, напряму, так, не прийшов на виступ. От хотілося б ваші коментарі про це.
Ну, наш президент теж не був присутній, коли Лавров виступав. Зрозуміло, відношення і так далі. Так що, ну, Небензя, розумієте, дуже грамотно вів засідання Ради безпеки албанський прем'єр Еді Рама. Він шикарно володіє англійською мовою, навчався в США, він інтелектуал, і як він відшив Небензю, який він Небензя ж не хотів, щоб взагалі не виступав наш президент.
Так.
Він каже, хай там по черзі виступлять ось поважні члени, тобто є білі люди і не зовсім білі люди, це постійні члени Ради безпеки, про що й говориться про реформу, тому що щось уже дуже сильно у нас відрізняється країни по рангіруванню. Так, Рада безпеки, але ось таке зневажливе ставлення до інших країн і так далі. А потім уже інші, так би було правильно, на що албанський прем'єр, ви пам'ятаєте цю фразу, сказав: да ви знаєте, каже, я можу взагалі не давати слово президенту України. Він тільки за того, що ви ж розпочали цю свою спеціальну військову операцію.
Саме так.
Зупиняйте її, виводьте війська, йому взагалі не потрібно тут виступати і бути.
Угу. Припиняйте війну, виступати не потрібно буде, так.
Дуже, дуже, дуже просто. Чому він тут і виступає першим? Тому що в цьому винні саме ви.
Угу.
І все це зрозуміли, це хороший пасаж, взагалі позиція Албанії у нас, і потім двосторонні переговори, які провів президент Еді Рама, вони конструктивні, невелика країна, але конструктивно підходить до того і розуміє, що таке російський імперіалізм і його небезпека.
Пане Дмитре, ви так само можете дати оцінку, власне, і цій перепалці, і тому, як себе поводили представники Російської Федерації, щось там Небензя кричав і про молоток, який, можливо, в нього полетить, і подібні речі, як на мене, неприпустимі на засіданні такого рівня. Дайте, будь ласка, вашу оцінку.
Да, ну, знаєте, Небензя насправді це вже стає таким тривалим спектаклем, бо минулого року була подібна ситуація. Небензя теж намагався зробити так, аби не було українського виступу українського президента, але тоді це відбувалося ж онлайн. І Те все ж таки, знаєте, от як дрібніша є країна, да, терорист, країна-засновник, як вони вважають, ніби засновник ООН, що насправді зрозуміло, там в статуті СРСР всюди написаний. І це так доволі показово і такого до базарного рівня практично воно вже починає доходити.
Угу.
І дійсно, прем'єр-міністр Албанії продемонстрував от саме те, про що, до речі, говорив президент Зеленський. Так, Албанія член НАТО, але у президента Зеленського був дуже такий, як на мене, чудовий посил з цього приводу, коли він сказав, що а є так, може бути так, що є невеликі країни, у яких захист принципу статуту ООН, от щодо суверенітету, да, щодо недоторканності кордонів, це єдине от статут ООН, да, все, і більше нічого нема. І от я думаю, що от якраз те, про що говорив прем'єр-міністр Албанії, і от сама його оця і гідна поведінка, і така влучна дипломатична, це якраз саме тому, що ця країна чудово розуміє, що якщо ти не в НАТО, то в тебе єдиний захист, який за великим рахунком є, це спиратися на світовий порядок, на міжнародне право. І тому я думаю, що ми знову ж таки бачили і постійний представник Албанії, який зараз в Радбезі ООН теж є, він теж дуже позитивно ставиться і до України і є одним із таких, я би сказав, головних гравців, хто зараз цю російських цих злочинців зупиняє там. Тому так, я думаю, що це от саме віддзеркалення того, про що говорить Україна і як це має виглядати. І дійсно нагадування Росії, що ніяка вона не велика, у неї немає і не може бути ніяких виключних прав.